Жилетки флісові чоловічі від бренду Crane. Лише триста дев'ятнадцять гривень за одиничку. В лоті будуть представлені десять таких позицій. Вартує лот три тисячі сто дев'яносто гривень. Вони можуть бути як в пакуванні такого плану, так і без нього, можливо, будуть бірочки. Вони йдуть переважно всі в ось такому кольорі, це синій з чорним, можливо, будуть попадатись ось такі хакі з чорним. Йдуть кишеньки на застібках, застібка, якісна фурнітура, внутрішня така кишенька бокова. Також по обидві сторони будуть такі внутрішні кишеньки. Вони м'які, флісові, дуже теплі та легенькі. По матеріалу це буде сто відсотків поліестер, тому вони будуть швидко сохнути. Зараз покажу вам в розгорнутому вигляді ще синю. Розміри елічки буде три, ікс елічки сім. Також кишеньки, м'якенькі кармани, якісна фурнітура, внутрішня кишенька. Також з внутрішньої сторони будуть кишеньки. Позаду виглядають вона ось так. Дуже якісна, класна. Подивіться, як на модельці виглядає. До речі, буде стандарт сто Оєкотех. Дуже класна якість, і це значить, що фарбники будуть дуже нешкідливі, дуже безпечні, нешкідливі для шкіри. Нагадаю, триста дев'ятнадцять гривень за одиничку. Якщо бажаєте купити цей лот і заробити класно гроші, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.